У кримінальному провадженні застава – це один із запобіжних заходів. Її застосування нерідко викликає широкий суспільний резонанс, зокрема щодо визначення розміру застави, доцільності її застосування або ж можливості зловживання. У програмі «Феміда в деталях Talk» із суддею Хмельницького міськрайонного суду Олександром Дзюбаком з'ясовуємо, що таке застава у кримінальному процесі, за якими критеріями суд визначає її розмір, у яких випадках вона не застосовується та як законодавство регулює винятки із загальних правил.
Застава це є одним із заходів забезпечення кримінального провадження. Взагалі будь-який запобіжний захід не слід ототожнювати з покаранням.
Чи є межа?
За загальним правилом цією межею і є триста прожиткових мінімумів доходів громадян, однак законом передбачений розсуд слідчого судді або суду при визначенні розміру застави у виключних випадках.
Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. І розпочнемо, напевно, з головного. Що ж, власне, таке застава в кримінальному процесі? Чому її не варто плутати і ототожнювати з покаранням?
Вітаю вас. Ну, перш за все, слід сказати, що застава це є одним із заходів забезпечення кримінального провадження, тобто який є в свою чергу запобіжним заходом, і вона покликана забезпечити виконання підозрюваним або обвинуваченим процесуальних обов'язків, які покладе на нього слідчий суддя або суд у зв'язку з застосуванням такого запобіжного заходу. Не спілкуватися зі свідками, не покидати місце проживання без дозволу слідчого судді, суду, прокурора, не впливати на свідків, потерпілих, не перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Тобто цей перелік обов'язків встановлюється слідчим суддею або судом, а застава покликана його гарантувати під ризиком її втрати. Це є вид е, грошового е, такого депозиту, простими словами, який вноситься на рахунок, е, спеціальний казначейський рахунок держави е, особою самостійно або іншою будь-якою фізичною, юридичною особою, яка може виступати заставодавцем. Взагалі будь-який запобіжний захід не слід ототожнювати з покаранням, оскільки в межах кримінального провадження очевидно, що притягнута до кримінальної відповідальності особа змушена нести певні обмеження процесуальної кримінального правового примусу. І застава як запобіжний захід застосовується шляхом депонування грошових коштів заставодавця або особи на, на рахунок для того, щоб забезпечити процесуальну поведінку того ж самого підозрюваного під ризиком її втрати. Тобто це не грошове стягнення з особи як санкція або штрафна санкція в межах кримінального провадження. Застава повертається у разі відповідного закінчення кримінального провадження або виправдання особи, або закриття кримінального провадження під час досудового розслідування або під час, після винесення обвинувального вироку суду у разі непорушення цією особою обов'язків. Не можна її ототожнювати з покаранням, оскільки фінансового тягаря особа е, назавжди не несе в зв'язку з застосуванням такого запобіжного заходу.
Чи у всіх випадках суд призначає заставу?
Законодавством встановлені безумовні або винятки, передбачені на розсуд слідчого судді або суду у певних випадках. Тобто суд може не призначити розмір застави у разі підозри у вчиненні кримінального правопорушення особи, яка, яке вчинено з погрозою застосування насильства або з його застосуванням, у разі вчинення кримінального правопорушення, яке призвело до загибелі людини, у разі вчинення кримінального правопорушення, тобто обґрунтованої причетності у вчиненні кримінального правопорушення проти громадської безпеки, це, зокрема, участь у злочинній організації, створення злочинної організації, поширення злочинного впливу. Також застава може не визначатися слідчим суддею судом у разі застосування у межах цього самого кримінального провадження такого запобіжного заходу, проте порушення підозрюваним його умов.
Одне, мабуть, із найбільш дискусійних питань – це сума застави, з якими критеріями суд визначає розмір застави.
Кримінальним процесуальним законом визначено саме в статті сто вісімдесят другій, що саме суд має врахувати при визначенні розміру застави. Це є, зокрема, обставини кримінального правопорушення, особа підозрюваного, її сімейний, майновий стан, а також інші обставини, інші відомості про особу. Разом із цим в Кримінальному процесуальному кодексі в загальній нормі, передбаченій статтею сто сімдесят восьмою ка пе ка України, передбачений широкий спектр врахування обставин при визначенні будь-якого запобіжного заходу. Там є навіть дванадцять критеріїв цього. І під час врахування і оцінки судом вони мають бути враховані, тобто не ґрунтуватись на будь-яких припущеннях як органу досудового розслідування чи сторони захисту, а мають бути підтверджені або документально, або відповідно з'ясовані в судовому засіданні. Це може бути спосіб життя особи, користування нею коштовним майном, попри невеликий заробіток офіційний, наявність нерухомого майна, обставини кримінального правопорушення – це, наприклад, кількість епізодів вчинення злочинної діяльності, наявність на утриманні дітей, осіб за законом або за судовим рішенням, яких особа має обов'язок утримувати. Також враховується, відповідно, стан здоров'я, певний можливий перелік хвороб, які особа змушена лікуватися, і це може бути дороговартісне лікування.
Чи є межа?
Законом визначено, що слідчий суддя суд має, повинен визначати розмір застави в межах тих, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Це, зокрема, щодо нетяжкого кримінального правопорушення, це від одного до двадцяти прожиткових мінімумів доходів громадян. Прожитковий мінімум доход-, мінімум доходів громадян на сьогодні становить три тисячі двадцять вісім гривень для працездатних осіб, і саме ця сума враховується при розрахунку.
Тобто у разі вчинення нетяжкого кримінального правопорушення це може бути від трьох тисяч двадцяти восьми гривень до, відповідно, шістдесяти тисяч п'ятсот шістдесяти гривень застави. У разі вчинення тяжкого кримінального правопорушення, яким є кримінальне правопорушення, яке передбачає понад п'ять років і до десяти років позбавлення волі, розмір застави коливається від двадцяти, тобто це шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень, до двохсот сорока двох тисяч двохсот сорока гривень. І у разі вчинення особливо тяжкого кримінального правопорушення такий розмір застави може варіюватися від вісімдесяти прожиткових мінімумів, тобто від двохсот сорока тисяч двохсот сорока двох гривень до майже дев'ятсот восьми тисяч гривень. За загальним правилом цією межею і є триста прожиткових мінімумів доходів громадян, однак законом передбачений розсуд слідчого судді або суду при визначенні розміру застави у виключних випадках у разі встановлення неможливості гарантування таким розміром застави забезпечення процесуальних обов'язків підозрюваного або обвинуваченого. Тобто таке, така виключність має бути оцінена судом. Це можна навести на прикладі. Приміром, вчинено або підозрюється особа в вчиненні кримінального правопорушення, пов'язаного з незаконним обігом наркотичних засобів. І вказаної особи майновий стан сам по собі документально підтверджений не дозволяє стверджувати про її великі статки. Однак в користуванні такої особи перебуває дороговартісний транспортний засіб, спосіб життя її свідчить про те, що особа харчується виключно в закладах громадського харчування, ну, преміум сегменту, тобто ресторанного типу, має коштовний годинник, користується дороговартісними, відповідно, нерухомим майном, має або має на нього право розпорядження. Всі ці обставини мають враховуватися, і е, в такому разі, якщо суд прийде до висновку про те, що визначений законом розмір застави не зможе запобігти, тобто суцільний розмір доходів або витрат особи в порівнянні з тим розміром застави є несуттєвим, тоді в такому разі суд може прийти до висновку, що е, це є виключний випадок і законодавчо визначена межа розміру застави не гарантує виконання нею процесуальних обов'язків і може призначити більший розмір застави, ніж зазначений в частині в статті сто вісімдесят другої ка пе ка України.
Чи були у вашій практиці справи, коли доводилося застосовувати ось ці виключні суми застави?
Були ініційовані такі питання і в межах поданого клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з пропонованим стороною обвинувачення розміру застави в півтора мільйона гривень. Однак такий, така сума застави мною як слідчим суддею не застосовувалася, було застосовано розмір застави у межах верхньої межі відповідно розміру за тяжкістю вчиненого кримінального правопорушення, і особа такі обов'язки в подальшому не порушувала.
Що відбувається, коли підозрюваний чи обвинувачений не виконують умови застави?
Ну, в такому разі, відповідно, зазвичай орган досудового розслідування вживає заходів для належної процесуальної поведінки, тобто повідомляє, крім самого зобов'язання, визначеного в ухвалі слідчого судді або суду, про те, що у разі невиконання цих обов'язків застава може бути звернена в дохід держави. То зазвичай такі е, попередження надходять до, якщо особа перебуває на зв'язку, відповідно, не ухиляється, проте е, в якійсь частині порушує обов'язки, то слідчий суд, точніше прокурор або слідчий повідомляє таку особу, що у разі продовження порушення вказаних обов'язків буде ініційовано клопотання про звернення застави в дохід держави. Тобто ця застава буде стягнута в державний бюджет України.
Які можуть бути порушення от з практики?
Порушення можуть бути, наприклад, якщо особі встановлено обов'язок не спілкуватися зі свідками, проте буде задокументовано або самі свідки звернуться до прокурора чи до суду про тиск з метою зміни їхніх показань. Може бути порушення, наприклад, непокидання території місця проживання, міста, місця проживання, в якому особа відповідно зареєстрована чи фактично проживає без дозволу слідчого, прокурора чи суду. Тобто поїхала в іншу область чи за кордон, якщо має таку можливість, і не сповістила про це орган досудового розслідування. В разі систематичного порушення таких обов'язків застава може бути звернена в дохід держави.
На вашу думку, чи потрібно вдосконалювати законодавство щодо застави?
В Кримінальному процесуальному кодексі е, чітко вказаний критерій, який має оцінити слідчий суддя або суд, це ну, один з критеріїв, це тяжкість вчиненого кримінального правопорушення. Я би додав сюди ще суспільну небезпечність, оскільки за тяжкістю кримінальні правопорушення можуть бути однаковими. Наприклад, крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану, на сьогодні вона кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України та, відповідно до статті дванадцятої цього ж кодексу, є тяжким злочином. Разом із цим, якщо порівняти з наведеним вже прикладом вчинення кримінального правопорушення у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів за тяжкістю, так, можна задати риторичне питання, що на сьогодні більш суспільно небезпечне? Крадіжка чи, наприклад, там п'ятнадцять епізодів збуту наркотичних засобів, в тому числі неповнолітнім особам. Тому я б на сьогодні би додав такий критерій для оцінки, як суспільна небезпечність, як обов'язковий до врахування при визначенні розміру застави і при визначенні будь-якого запобіжного заходу.
Я вам дякую за розмову. Це була «Феміда в деталях Talk із суддею Хмельницького міськрайонного суду Олександром Дзюбаком. Ми говорили про заставу у кримінальному провадженні. Дякуємо, що дивилися. На все добре.